От зараз Сікорський би ну точно позаздрив. Компанія Jetson One майже точно відтворила орнітоптер з фільму «Дюна». Це буквально квадрокоптер для людини. Летючий джет розганяється до 100 км на годину і може підійматись на висоту до 1500 метрів. Не заздрю акторам, бо штучний інтелект потрошку підкорює Голлівуд. Компанія OpenAI веде таємні переговори з кіностудіями та режисерами про впровадження нейромережі Sora, повідомляє Bloomberg. Найближчим часом пройдуть ключові зустрічі, а креативні команди, як бачимо, вже тестують Sora. Визначити стан слуху за 5 секунд КПІшники можуть. Ехоскоп – це пристрій, який посилає у вухо звукові імпульси різної частоти. Імпульси проходять все внутрішнє вухо, відбиваються від стінок і повертаються до пристрою в якості ехо, за що він і отримав свою назву. Головна прикраса ехоскопу – це те, що він визначає індивідуальну норму для кожної людини. А тому допоможе навіть якщо ця людина немовля і просто не здатна сказати, чи болить у неї вухо. Це дуже зручно, до того ж у розробці модифікація для домашнього використання.